Куди рухається процес можливих мирних переговорів і які безпекові гарантії має отримати Україна? Чому Захід продовжує підтримувати ілюзію перемовин, якщо сам Кремль до них не готовий? Чи зможе Україна зберегти і посилити свій курс на вступ до НАТО, попри спроби Росії і деяких союзників заблокувати цей процес? Про це говоримо з нашим гостем, політиком, істориком, дипломатом, колишнім послом України у Білорусі Романом Безсмертним. Пане Романе, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня вам.
Отже, почнемо. Фінський президент Олександр Стубб визнає, що Москва не готова до переговорів з Україною про завершення війни. На вашу думку, як довго Захід готовий підтримувати таку ілюзію можливих переговорів?
Пані Юлія, Захід може не лише підтримувати ілюзію, а й, використовуючи інструменти, домогтися таких переговорів. І найліпше це дуже добре видно, коли порівняти два оцих крайніх інтерв'ю, які а, журналістка ен бі сі News Кірстен Велкер взяла в міністра Лаврова і в віце-президента Джей Ді Венса. З них дуже чітко видно, Захід, а вустами Венса, оптимістично дивиться на це і готовий рухатися. Я маю на увазі і Сполучені Штати, і Північно-Атлантичне товариство, та і вся Європа. А що стосується а, слів, які проголошені в інтерв'ю міністром Лавровим, по суті, це є саботування цього процесу і а, затягування цього процесу, що зрозуміло в тактичних інтересах Кремля і а, фюрера Путіна. І очевидно, що тут і є дилема. А, зрозуміло, що у Заходу є інструменти, як, тиснувши на Росію, змусити її сісти за стіл переговорів. Перше – це посилення України, серйозне посилення України. І друге – це економічний тиск. До речі, якщо про першу частину в інтерв'ю віце-президент Венс мовчить, то на другій він чітко акцентує увагу, що якщо Росія не буде рухатися цією дорогою, то такі кроки будуть вживатися. Тобто це означає насправді, що Москва обрала шлях затягування і саботування, але це в тому числі говорить про те, що а, Захід має зрозумілі кроки для того, щоб досягнути таких переговорів. Україна ж, як відомо, готова і до двохсторонньої, і до трьохсторонньої зустрічі, взагалі для ведення конструктивного діалогу.
Ну, ви говорите про інструменти, якими можна посадити Москву за стіл переговорів, про посилення України, про економічний тиск. По факту все це відбувається впродовж трьох років, але недостатньо. Ми про це постійно говоримо, що санкції недостатні. Ми чекаємо, коли ж Дональд Трамп вже востаннє прийме рішення, що давити на Росію потрібно міцніше, або, наприклад, посилення України і зміцнення її армії. Ми бачимо розмови про те, що дальнобійна зброя у нас начебто є, але бити в глиб Росії ми досі не можемо, бо хтось там боїться ескалації.
Ну, тут важливо розуміти й те, що у цій ситуації дипломатичний діалог, він періодично буде перериватися певними загостреннями на фронті, чим маніпулює е, Путін у цій ситуації. І, власне, це періодично буде зривати цей процес з одного боку, а з іншого боку, пам'ятаєте, я вже вкотре мушу сказати, що Москва дуже вміло маніпулює, в тому числі окремими посадовцями в Вашингтоні. Звернімо увагу на такий факт. Перед кожним раутом Вашингтону і Москви дипломатичними відбуваються певні економічні кроки, як і на цей раз перед Аляскою указ Путіна про те, щоб повернути тридцять відсотків акцій ExxonMobil за участь у проєкті «Сахалін-один». Таким чином, зрозуміло, що ExxonMobil не буде забирати ці акції. Скоріше, він всього їх продасть. Вартість їх досить висока. І оці маніпулятивні інструменти, які використовують економічний, фінансовий, банківський інтерес, вони весь час торпедують логіку дій, в тому числі з боку Сполучених Штатів Америки. До того ж, треба звернути увагу ще й на таку річ. Вся інформація, якщо взяти від Аляски до нинішнього дня про а, зустріч а, Зеленський-Путін, вона пересіяна фрагментами неправди. Всі, мабуть, звернули увагу про проти суперечливі заяви з Вашингтона і з Москви. Я не буду зараз розбиратися, хто збрехав. Але найважливе тут те, що очевидно, що ці маніпуляційні кроки, які в більшості випадків продукує Москва, вони ведуть до того, що процес якби затягується. Затягування процесу спрямовано тільки на одне, щоби одночасно вести ніби дипломатичні переговори і звинувачувати Вашингтон, Москву, даруйте Київ, Європу, але тільки вигорожуючи себе, як це завжди робила що совєтська дипломатія, що нині рашистська дипломатія. І в той же час, і в той же час використовувати нічні бомбардування України, тиск на лінії фронту і так далі. По суті, Москва цим самим тільки підтверджує, що вона використовує переговірний процес як інструменти війни і при цьому імітує переговірний процес.
Тому тут важливо, щоб Захід був єдиний і, і допомогою Україні, і тиском санкційним, економічним змушував швидше рухатися Москву.
Пане Романе, тобто, по суті, маємо таку ситуацію. Коли ще в Європі була така канцлерка Німеччини Ангела Меркель, яка вважала, що з Росією можна торгувати, цивілізувати її через, власне, саме е, торгівлю. А тепер виявляється, що цю роль бере на себе е, Америка, так? Яка вважає, що через торгівлю можемо е, уцивілізувати Росію, чи теж змусити її, чи теж примусити до мирних переговорів. Добре вас зрозумів?
Дякую, пане Мироне, ви абсолютно праві. А зверніть увагу на інтерв'ю Венса. Він каже, що Америка пропонує Росії торгівлю і допуск до цивілізованої економіки як аргумент. Справа в тому, що оця фраза – це свого роду таке повернення до періоду нормандського формату і мінських переговорів. Це при тому, що на даний час, згадаємо, Нью-Йорк Пост пише: «Москва розуміє лише силу», і минулотижнева редакційна стаття «Москва розуміє лише економічний тиск». По суті, ці дві складові вже чітко визначені як моменти загнати московського фюрера за стіл переговорів. Однак і, очевидно, Віткофф, і Венс, який про це говорить, та, очевидно, і Трамп вважають, що ще можна якимось способом, шляхом залучення до торгівлі, скасування санкцій, якимось чином змусити Москву рухатися. Це величезна помилка. До цього вдавалися і до Трампа, але це було абсолютно безрезультатно. Ще раз хочу наголосити, Москва використовує дипломатичні переговори як зброю в ході війни, тому очікувати в цьому плані позитивного результату годі. Потрібен силовий тиск і економічний тиск.
Але так, е, зробимо, я задам трохи питання з іншої сторони. Е, Добре, але як це зробити? Бо е, ми бачимо, що європейці е, не так сильні, як би хотілося. Європа е, роками не інвестувала в свою обороноздатність. Тепер вона потребує гарантій від Америки. Е, вона, звісно, може наводити санкції, але то саме Америка контролює сьогодні комунікаційні, торговельні е, всі канали по світу. Вона вже контролює Панамський е, канал і всі інші. І як е, Америка не буде вводити санкції, то я думаю, це те, що буде робити Європа, не має взагалі сенсу.
Даруйте, кроки Європи, вони є абсолютно правильними і з точки зору посилення власного захисту і тиску е, на Росію. Що тут важливо? Важливо, щоб кроки Європи і Сполучених Штатів Америки синхронізувалися. А перше питання, насправді, воно вирішено і воно набирає обороти. Тобто силова допомога України набирає обороти, і тут і Європа, і Сполучені Штати Америки а цей маховик розкручують. І я переконаний, що він набере необхідних обертів для того, щоб Україна максимально посилилась. І це видно по нових програмах, які діють, це видно по розвитку оборонно-промислового комплексу країн і держав Європи, в тому числі й членів НАТО. Це видно і по тому, як НАТО, країни НАТО все тісніше і тісніше залучаються до цього процесу. Де є збої? Збої є в синхронізації дій між європейськими державами, тобто, скажімо так, між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Особливо це торкається питань санкційної політики, це перше, друге, дисципліни санкцій, контролю за дотримання санкцій, ну і безпосередньо дій, які стосуються для того, щоб забезпечити виконання санкцій. Оце чи не найслабше місце у тому, щоб продовжувати тиск на Росію. Однак, звернімо увагу на те, що все частіше, особливо напередодні зустрічі на Алясці, під час Аляски і після, використовується займенник «ми» і в Сполучених Штатах, і в Європі. Зокрема, навіть зустріч після Аляски, де були європейські лідери, президентка Єврокомісії і Сполучені Штати, де обмінялися думками. Оце то, те, чого не вистачало. І це має набрати дуже серйозної синхронізації, постійного діалогу, вироблення спільних дій. І в питаннях допомоги Україні, і в питаннях, які стосуються економічного, в тому числі санкційного тиску, бо не лише санкції можуть у цьому плані використовуватися як дієвий інструмент. Тоді можна говорити про досягнення успіху в питаннях змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Ну і цими днями дуже активно обговорюють гарантії безпеки для України. І напередодні у Києві був прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Він теж говорив на цю тему. Давайте послухаємо його пряму мову.
We are working through With our, our allies and the coalition of the willing, and with uh, Ukraine, uh, the modalities of those uh, security guarantees uh, on land, in the air, uh, and the sea, uh, and I would not exclude uh, the presence of troops.
Ми працюємо з нашими союзниками та коаліцією охочих, а також з Україною над умовами гарантій безпеки на суші, в повітрі та на морі. Я б не виключав навіть присутності військ. Передусім нам потрібне припинення бойових дій. Умовою для цього є зміцнення військової потужності України. Не стане виключенням і шлях України до Європейського Союзу чи НАТО.
Um, well, the first is um, we need a cessation of hostilities.
Гарантії безпеки мусять бути у разі припинення вогню. Це урок Мінська, це урок дві тисячі чотирнадцятого року, це урок історії, що нам потрібно не довіряти та перевіряти, а стримувати та зміцнювати.
We need a ceasefire. We can call it a ceasefire, a truce, an armistice uh, that's necessary to uh, stop the killing.
Ну, ця заява прозвучала в Києві якраз на День Незалежності, дуже важливий день і свято для всіх українців. І, власне, запропоновані НАТО безпекові гарантії за тим принципом, який ми зараз бачимо, це таке майже членство, але без членства, виглядають, ну, напевно, як компроміс. Але, на вашу думку, чи не ризикує Україна отримати таку модель безпеки, яка зніме з порядку денного питання справжнього вступу до Альянсу?
Пані Юлія, ну той, хто знайомий із п'ятою статтею і не читав її по, скажімо, вирізкам, там, статтях і матеріалах, то всі добре знають, що п'ята стаття, вона ще слабша, ніж Будапештський меморандум. Зверніть увагу на другий абзац цієї статті, адже там не НАТО приймає рішення про допомогу жертві, а кожна країна окремо, причому в об'ємах, яких вона вважає за необхідне. Це все ж слабше, ніж Будапештський меморандум. Тому праві ті, хто каже, що якщо йти цією дорогою, то необхідно цілий комплекс додаткових угод, які б виписали механізми, як це має реалізовуватися. Це перше. І друге, дуже важливо, відповідати на гарантії безпеки треба не виходячи з оцінки вчорашнього дня, а з загроз завтрашнього дня. Завтрашнього дня, на цьому наголошую, тому що Росія в своїх діях агресивних планує розширення війни, виникнення нових вогнищ війни. І тому, виходячи з цього, треба говорити і про об'єднані сили Європи, і про об'єднане командування, і про залучення, в тому числі України, як частини цих сил, гарантій безпеки не тільки України, а й Європи. Думка про те, що е, захистивши Україну, можна зупинити агресивну політику Росії, це величезна помилка. Європі не просто треба бути готовою, оснащеною і мати прекрасний оборонно-промисловий комплекс, відмобілізовані армії. армії. Європі необхідно готуватись до війни.
Думка про те, що Росія не буде воювати проти країн НАТО, чи вона не хоче воювати, це вірити тому, хто дурить без кінця всіх, хто обманює, хто робить це для того, щоб потім нападати. Адже прекрасно поінформовані розвідки європейських країн, що в нинішній ситуації витворяє Росія, використовуючи комбіновану війну, рвучи кабелі комунікації, здійснюючи розвідку, здійснюючи терористичні акти, мобілізуючи, шантажуючи посадових осіб і так далі. Тобто все це свідчить про те, що Європі необхідно готуватися до війни. А це означає, коли ми говоримо про гарантії безпеки Україні, насправді ці гарантії мають бути гарантії безпеки Європі. Треба розуміти, що Європа – це ж не тільки НАТО. Європа – це й інші держави, які теж потребують такого захисту. З моєї точки зору, оця недалекоглядність – це іще одна проблема нерозуміння того, куди рухається Росія, як вона буде вести себе. Тому в цій ситуації праві ті, хто ще декілька місяців назад казав, казали про те, що пауза в війні, в агресивній війні Росії проти України – це найбільша загроза виникнення нових вогнищ війни, в тому числі на європейському континенті. Тому в цьому відношенні, якщо говорити про гарантії безпеки, мова йде не про використання п'ятої статті, не обмежений якийсь контингент, який не здатен буде вплинути на ситуацію. Мова йде про глобальну підготовку гарантій безпеки на європейському континенті. Ще раз наголошу, в Європі нині тільки одна армія серед сил демократії, яка здатна вести в нинішній інтенсивності війну. Це Збройні сили України. Збройні сили України потрібні Європі. Європа потрібна Україні. І цей союз має зміцнюватися для того, щоб зупинити агресивну політику Москви.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо, пане Романе, за коментар, за інтерв'ю. Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик, був гостем «Українського фокусу».